Ну що, я вас попереджав в минулому відео? Я говорив, що Blizzard вб'ють своє творіння власноруч. Ну тоді наберіть повітря в легені, щоб було чим кричати. До релізу ще 3 тижні, а розробники Diablo 4 почали готувати гравців до своєї агресивної монетизації. А що ж буде після релізу? Зараз я вам розповім трохи подробиць про здирництво, яким збираються займатися Блізи в своїй майбутній РПГ. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Ну ви в курсі, що треба робити, підписатися на канал, на Discord, ви ж в мене адекватні люди і зможете знайти всі корисні посилання в дописі до цього відео. Дуже дякую вам заздалегідь. Я вже почав отримувати коментарі від гравців, що я не маю буцімто права оцінювати гру, якщо я не фанат серії. І взагалі, спочатку гру треба пройти, щоб відкривати рота на неї, і повинен запхати свою нікому не потрібну думку собі в дупу. Так от я вам відповім прямо зараз в цьому відео. Ні, не потрібно проходити гру для того, щоб скласти про неї власну думку, бо я не роблю огляд гри. Я роблю припущення на основі величезної кількості інформації, за якою я безперервно слідкую на новинних ресурсах і соціальних мережах. Я маю на меті попередити людей, які є просто глядачами на Ютубі, щоб вони звернули увагу на проєкт, який, можливо, хочуть придбати, і зробити власні висновки. Я нікому не нав'язую нічого, бо ми всі дорослі люди і можемо зробити висновки самостійно. Я б сперечатися в коментарях дуже люблю, тому продовжуйте писати, завжди приємно спілкуватися з освіченими людьми. Риторичний відступ завершено. Поїхали. Продовжується бета-тестування Diablo 4, на якому Blizzard вирішили протестувати свої сервери. Тому я вирішив привернути максимальну увагу до гри в цей час, а розробники, в свою чергу, проводять цілу презентацію, присвячену монетизації, яка безперечно буде в майбутньому проєкті. Вони раніше розповідали, що в грі буде бойова перепустка, яка буде змінюватися кожен квартал, і гравці зможуть відкрити для себе нові речі, а також з новою перепусткою буде завозитися новий контент для того, щоб можна було викачувати гроші з гравців ще довгий-довгий час. І все це було б ще нічого, бо ми з вами, на жаль, вже звикли до такого роду речей, як Battle Pass, який ви купуєте, і якщо встигаєте прокачати його до останнього левела, то вам вистачає внутрішньоігрової валюти на купівлю нової перепустки. А ще краще заробляєте трохи більше, ніж вона коштує, таким чином купуючи її лише один раз. І активно граючи, можна більше не витрачати коштів на купівлю Battle Pass. Blizzard вирішили піти далі в своїй шахрайській Що підтвердив особисто генеральний менеджер франшизи Diablo Род Фергюсон у своєму твіттері, відповідаючи на питання фанатів. Він зазначив: буде присутня валюта, яку можна використовувати для зниження вартості наступного сезонного бойового пропуску, але не настільки, щоб купити його повністю. Що? Тобто валюти не буде вистачати на купівлю наступної перепустки, і треба буде кожні 3 місяці додавати гроші, незалежно від того, відкрив ти всі етапи перепустки чи ні. До такого навіть Бобі Котік зі своєї Call of Duty ще не здогадався. Це повна дупа, шановне панство. Все інше позитивне, що вони там базікали про чудові образи, які можна відкрити в пасі, круті скіни тощо, просто розчинилися в океані негативу від попередньої новини. Залишилось тільки оголосити про бустери прокачки, унікальну зброю, яку можна купити лише за гроші, і додаткові підвищені левели, або ні, навіть краще абілки для персонажів, які доступні лише в окремих бандлах, які коштують якихось смішних 10 баксів. Як ви вважаєте, круто, що в грі за 3000 гривень буде такого роду монетизація? І чи будете ви після цього купувати цей проєкт? Я, як оптимістична людина, сподіваюся, що фанати закидають розробників лайном і вони до релізу змінять свою позицію стосовно цього методу викачування грошей з геймерів. Дякую вам за увагу та перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, доєднуйтесь до нашого дискорду, ми там чудово проводимо час, і іноді від цього є навіть користь. Підтримуйте наших бійців. Зараз наша допомога дуже важлива, і пам'ятайте, що кожні навіть ваші 5 гривень наближають нашу перемогу. Якщо хочете, у вас є можливість підтримати і мій канал в цей непростий час. Я буду дуже вдячний кожній вашій копієчці. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Побачимось в наступному відео. Слава Україні!